Можемо все-таки долучити до прямого ефіру Юрія Малашка, голову Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, стосовно удару по житлових будинках у місто Запоріжжя двадцять другого березня, якою є оновлена інформація про наслідки ворожого обстрілу, хочемо від вас почути, будь ласка.
Ми на дев'ятнадцяту годину вчорашнього дня закінчили аварійно-рятувальні роботи. Слава Богу, більше жертв не було. Так і залишається у нас тридцять три особи, які, яким було надано медичну допомогу. Одна особа чоловічої статі, сорок вісім років, він, на жаль, загинув.
Чи є підтверджена якась інформація з приводу того, чим били окупанти вчора? Чи це дійсно були ракети С триста і Торнадо С?
Ні, це не С триста, це є Торнадо С. Зараз ще збирають докази цього, але вже попередньо це було Торнадо С шестизарядна.
Ну, в будь-якому разі, це реактивна система залпового вогню, це є невибіркова зброя, яка заборонена різними конвенціями щодо застосування по міській території, де цивільні є.
Так, так.
Пан, пане Юрію, і ще стосовно людей, додаткове запитання, яку допомогу наразі надають тим, хто втратив свою домівку, квартиру, і чи надане тимчасове житло цим людям?
Так, ще вчора вже було надано, той, хто звертався, надано тимчасове житло, було розселення, і з вчорашнього і сьогоднішнього зранку дня вже приступили комунальники як по розчищенню території, так і по консервації вікон, ну і дверей і так далі.
Пане Юрію, і ще коротко, якщо у вас є якась інформація з приводу бавовни в Мелітополі. Сьогодні зранку з'явилася інформація, телеграм-канали розповсюдили відео, що в Мелітополі, в центрі Мелітополя спрацював саморобний вибуховий пристрій і, за попередніми даними, підірвали місцевого поліцейського, поліцейського колаборанта, мається на увазі, який співпрацював з окупантами. Чи є якась детальна інформація про цей випадок?
Деталі більше нема, але думаю, що на концерті у Кобзона чим більше, тим краще.
сто відсотків.
То
В цьому впевнені, так що усі колаборанти і ті, хто співпрацює з російською армією, вони обов'язково будуть покарані або таким чином, або іншим, кінець для них один. І ще, пане Юрію, до вас додаткове запитання про тимчасово окуповані території Запорізької області. Мер Мелітополя Іван Федоров підтвердив про збільшення катівень на Запоріжжі. На вашу думку, які це причини? Чи це на тлі от підготовка якогось наступу з боку росіян?
Ну, перш за все, наші громадяни, українці, вони не бажають отримати російські паспорти і робити все, як вони хочуть. Тому є певний спротив, тому і, знаєте, збільшуються такі катівні, як вони кажуть, на підвал е, заганяють наших людей, їх там знущаються з ними, просто-напросто знущаються.
Так, пане Юрію, дякуємо вам за те, що знайшли час і нагоду доєднатись до нашого ефіру.
Дякуємо.
Юрій Малашко, голова Запорізької ОВА, був з нами на зв'язку.